Всім привіт! Як ви бачите, це компанія EnergyHub, мене звати Денис, і я особисто не люблю всі ці балачки про те, що димки матеріальні, але тільки-но я відзняв Tang першого покоління, і тільки-но я сказав, що хочу подивитись на всі відмінності між Tangом останнього покоління, тобто 22-го модельного року, як ми купили саме ось таке авто. Це авто дуже цікаве, тому що воно 23-го року, другого місяця або першого, новий автомобіль з пробігом всього 950 кілометрів, повністю ідеальний стан, жодної подряпини. І ми його купили з дійсно хорошою знижкою, ну тому що все-таки він формально вже бувший в використанні. Це у нас топова версія на 635 км запасу ходу, 517 кінських сил, трошки більше, ніж в попередньому автомобілі. Ну, звичайно, це ті самі мотори, просто за рахунок того, що тут збільшена маса на батарейці, на деяких інших опціях, вони поміняли прошивку моторів і тепер мотори трошечки більш потужні. Ще з того, що тут змінилося. Ну, морду ви бачите, так? Вона виглядає на відео і на фото трошки так, як рептилія, але насправді вживу вона красива. Вона просто не фотогенічна, але коли ти біля неї стоїш, на неї хочеться дивитися. До того тут отака от монобров світодіодів. 22-х дисків більше нема. 22-гі диски не справлялися з ними підвіска, я про це казав. Ось це 21-ті колеса, а в версіях монопривідних у нас 20-ті колеса. І, друзі, я маю сказати, що цей автомобіль просто чудовий. Це просто унікально крутий автомобіль. В ньому змінили саме все те, чого бракувало в першому поколінні. У нас тут адаптивна підвіска. Вона може змінюватися в налаштуваннях, більш м'яка, більш спортивна. І я скажу, що це то, чого не вистачало першій машині. Перша машина – це був компроміс. Вона круто рулилася на трасі, вона не справлялася на малих нерівностях. А отут от все в порядку. Ось цих амортизаторів йому не вистачало. Звичайно, що сюди б ще пневму, але це вже була би, ну, інша машина, мабуть, і трошки інша ціна. Зараз цей автомобіль їде набагато адекватніше, набагато дружелюбніше і набагато рівніше в усіх умовах. Хоча, можливо, керованість на трасі от на великих швидкостях, вона і навіть не покращилась, тому що на попередній машині вона була теж досить крута. Що ще у нас тут змінилося? Ну, ви бачите, профіль практично той самий, задня частина практично та сама, трошечки дизайн, трошечки тут бампери. Тобто, як ми бачимо, в основі це той самий автомобіль першого покоління. Я подивився, і підвіска та сама, і підрамники, змінилися тільки амортизатори. Також тут є тепловий насос, що, звичайно, добре буде для запасу ходу. І найголовніші зміни – це якраз по тій частині, чого сильно не вистачало першому поколінню. Це все ПО, і ми його будемо дивитись дуже подробно всередині.
А от салон, як ви бачите, звичайно, дизайн панелі змінився, але це все те саме, ті самі сидіння. В топовій версії у нас додався масаж сидінь в додатковому пакеті, який робить з автомобіля шестимісну версію. В іншому все абсолютно, ну, таке саме принципово. Навіть музика, я вам скажу, що отут от Dynaudio, але насправді вона грає, здається, так само, як в тому тангу першого покоління. Ну, щось я не помітив, щоб вона була краще. Так що основна увага на меню, на нашу мультимедіа, і поїхали дивитись. Друзі, ось ми і всередині. Про інтер'єр багато тут не розкажеш. Автомобіль той самий, але, звичайно, панель інша, вона така більш, ну, мабуть, більш сучасна, яскравіша підсвітка амбієнт. Мені особисто та панель перша подобалася більше. Але найголовніше це не ось це все. Тут додалася трохи алькантари, тут теж і так була якась накладка. Найголовніше всередині ось цього дисплея. До речі, він, здається, навіть не змінився в розмірах, але якщо збільшився, то зовсім трошки. Тут є D-Link, це така система, яка відповідає за зв'язок автомобіля там з інтернетом, за роздачу інтернету, Bluetooth і так далі. Це нас не дуже цікавить. Але от що цікаво, з'явився фактично повноцінний автопілот, який може підтримувати полосу на адаптивному круїзі, чого раніше не було. Також є розпізнавання втомленості водія, ось тут от камера, розпізнавання, взагалі ідентифікація водія, причому, бачите, зі шторкою, типу вони переживають за вашу приватність. Ну і всі системи там активної безпеки, розпізнавання дорожніх знаків, все це тут є. Далі. New Energy, тобто можна виставити графік зарядок, можна подивитись, можна змінити рекуперацію. До речі, тут теж тільки два режими, і це мені зовсім не подобається. Такої фішки, як One Pedal Drive, як, наприклад, в ID, тут як не було, то так і нема. Далі, ага, до речі, знаєте, що ось це таке? Це Dynamic Range, тобто от зараз нам показує 280 км на основі просто закладеної формули з заводу. А якщо ми включимо ось так Dynamic, то буде на основі того, як ти тиснеш на педалі і взагалі як ти використовуєш батарейку в реальному часі. Звичайно, ось в такому режимі набагато цікавіше їздити. Цього не було в попередній версії, ну, принаймні я не знайшов.
Що ще цікаво? Ось це цікаво. Дивіться, 26,1 кВт годин. В мене не було можливості на цьому автомобілі проїхати декілька сотень кілометрів по трасі і прям знати його розхід так, щоб за нього відповідати на 1000%, але останні 150 кілометрів проїхали саме ми, забирали машину з автовозу, відвозили на замитнення і так далі. І ось цей розхід, він реальний в досить активному режимі, і це дуже круто. На мій погляд, перше покоління, воно б такий розхід не показало при цьому використанні. Ну і якщо батарейка 108 кВт годин, то ось при такій температурі, як сьогодні, ну зараз 16 градусів, але весь тиждень було десь 8-10, ми можемо спокійно, спокійно їздити в активному режимі 400 кілометрів. Але ніхто не економив цей розхід, я вам серйозно кажу. Так, далі. І ну, графік використання енергії. А ось це найголовніше. Дивіться, скільки всього тут є. Це підвіска комфортна та спортивна, дуже велика різниця, дуже помітна. Підсилювач керма, підсилювач гальм, то саме спортивний, комфортний, різниця помітна. Купа настроєк світла та підсвітки Ambient. HUD. В цій версії з'явився нарешті HUD, і коли я сів в цей автомобіль, я подумав, ну, блін, китайці все-таки не змогли його зробити, він був десь там на середині скла, це було неможливо з ним їздити, але потім я зрозумів, що тут ціла купа налаштувань. По-перше, є зміна його висоти, подивіться, є зміна його яркості, є зміна куту нахилу вліво або вправо, я взагалі не знаю, на що це потрібно. Є також класичні літери білі або такий м'ятно-зелений шрифт для снігу. Ну і є режим або швидкість плюс підказки, або ще підказки навігації. Далі дзеркала зовнішні, нема ніде обігріву, нема значка обігріву, але якщо попросити голосовим помічником, то автомобіль включить обігрів дзеркал. Так що, мабуть, це автоматично в залежності від температури навколишньої середи. Знову ж таки, привітання налаштовується світлом. Сидіння, все це є з екрану, але є і фізичні кнопки, за що величезне дякую. І що ще круто, це меню клімата, воно супер, супер інтуїтивне, ось так натискаєш і заходиш в нього. Ну, можна використовувати швидке меню, а можна зайти туди. Підігрів, вентиляція сидінь, підігрів керма, цього раніше не було. В преміум пакеті за там $1500 є також масаж. І що ще додалося, іонізатор повітря, він показує також, система очистки показує стан повітря, і є система ароматизатора, яка працює трохи дивно, тому що ти її просто один раз натискаєш, вона дає дозу приємного запаху і відключається. Але є три запахи на вибору, і вони дійсно дуже приємні. Це круто, раніше цього теж не було.
Ну і все. Все інше у нас іде з аплікацій, тому що це у нас практично, ну, Android, це і є Android, і ось тут от куча аплікацій, які можна додавати. Є у нас камера, можна робити камери, наприклад, камера з бампера, оп, нажали, зробили фото, а є навіть селфі, подивіться, як в телефоні, просто ти включаєш і дивишся ось з цієї камери. Можна її закрити знову ж таки шторкою і можна зробити селфі. Не знаю, на що це треба, але ось така тут фішка є. Ну і все інше знову ж таки з аплікацій. І у нас радіо тільки онлайн, бачите, воно так і пишеться. Тобто модуля самого радіо тут в машині нема, воно працює через інтернет і, скоріше за все, працювати в Україні не буде. Караоке тут з'явилося, і ось тут от у нас місце для мікрофону, ну так як і в Сонгу, і у всіх там BYD останніх 3 років. Ось, і зарядка безпровідна, дуже потужна, але вона знову в ідіотському місці, нема щоб тут зробити, десь було б в 100 разів краще. Ось такий автомобіль, сподіваюся, що показав вам всі цікаві його особливості. Подивіться на його стан, плівочки тут, плівочки тут, повністю нова машина. І ось така величезна відкриваема панорама, але вона теж повністю взята від першої версії. Я думаю, що вони просто взаємозамінні як запчастини. І стосовно кліренсу, батарейка тут практично на 25% більше, ніж в попередній версії. І мені хтось сказав, що тут кліренс став менше. І дійсно, візуально вона начебто якось більше вистає. До речі, тут BYD Blade Battery, що дуже важливо, не так, як в першому поколінні. Але у нас ті самі 18 см, як і в першому поколінні. Ну тут, ну так. 18 см, тому, ну, це не супер показник. Але, ну що зробиш, це нормально. В айдішці теж 18 см. Ну а під порогами, дивіться, тут взагалі набагато-набагато більше, 28 сантиметрів ось тут. Ну а там же постарайтеся не доставати нічим до батарейки. Ну і що, друзі, ззаду у нас нічого не помінялося, така сама ізоляція на моторі, але бачите, ось тут додався чуйник положення підвіски для переднього адаптивного світла, чого не було в першому поколінні. В іншому повністю та сама, той самий підрамник, та сама підвіска, досить масивні рычаги сайлентблоки. Ну і задній мотор, бачите. І тут кліренс під заднім мотором такий самий, як і в першому поколінні, 20 см, нормально, непогано. І тут ще ізоляції 5 см. Друзі, задній ряд такий самий, як в першому поколінні, я туди залазити не буду. До речі, підніжки теж доступні як опція. Єдине, що на задньому ряді додався клімат-контроль, третя зона. І він в усіх абсолютно версіях цього покоління. В базовій там на 730 км з одним мотором. Бачите, ось так він виглядає. Ну і розетка так само, як і в першому поколінні, на 220. А ось щось ми зараз цікаве зробимо. Це ми постараємося самі себе, мене засунути на задній ряд, тому що це у нас семимісна машина. Дивіться, ну і ось так я сиджу.
Ну, це, звісно, повна лажа. Як не дивно, тут дуже багато місця над головою. Ну так, досить багато місця над головою. Є навіть плафон для третього ряду. Є досить зручний підлокітник, так, який фактично є аркою задніх колес. Але ось це, ну, бачите, тут важко сидіти. Якщо ж у вас діти там до 8 років, я думаю, що це буде саме те. Тобто 5 людей, двоє дітей, 5 дорослих, двоє дітей. Це буде прям супер круто. Ну, я тут проїду, ну, мабуть, 30 хвилин я б зміг тут проїхати. А ось так ці сидіння виглядають з багажника. Їх можна скласти ось за таку мотузку, потягнувши. І багажник такий самий за розмірами, як в першому поколінні. Ну і взагалі все те ж саме. Подивіться, все ще запаковане. Такий от V2L вже з логотипом BYD. Зарядка, мікрофон вже в салоні, ремонт шин. Ну це взагалі не змінилося. Тільки тут вже немає органайзеру, бо це версія на 7 місць. І я скажу, що все-таки ці сидіння, вони займають супер мало місця і, мабуть, це непогана опція. І в багажнику є тільки підкурювач, а от нормальної розетки в багажнику нема, вона на задньому сидінні, так як і в першому поколінні. Відділка така сама за якістю, теж тут нержавійка. Ось так. Ну і, звичайно, електропривід кришки багажника в наявності. Друзі, а зараз ми проведемо тест-драйв. Я навіть не буду виїжджати на дорогу, тому що мені ось цієї території хватить з головою. По-перше, дійсно набагато комфортніше на маленькій швидкості на ось таких от лежачих поліцейських. Це була проблема того автомобіля. По-друге, оцей автомобіль набагато тихіше. Реально, те перше покоління, воно було шумніше. Тут, мабуть, додали і шумоізоляцію арок або щось зробили, він набагато тихіше. Ну і більше змін нема. Основні зміни — це наша ось ця от регульована підвіска. Ми зараз в спорт-режимі, зробимо комфорт. І одразу за секунду набагато комфортніше їхати по цим нерівностям. Ну, прям за секунду. Також у нас режим підсилювача керма більш комфортний зараз став. Він дійсно такий прям невагомий.
І то саме з тормозами. В спорт режимі вони будуть більш чутливі. Так, режими у нас з еко. І от еко-режиму не вистачало в першому поколінні. Тут він є, і от це додалося те, чого я хотів. Ну, тобто я його ніколи не буду використовувати, але якщо ви десь їдете і у вас мало заряду, то ви саме в ньому поїдете. Він дійсно така педалька на 50% ходу дуже-дуже стає обмежена по потужності машинка. От. І спорт-режим, ті самі 4,4 секунди, до речі, він по-іншому налаштована тут система стабілізації, вона трошки більш душить автомобіль, ніж в першому поколінні. Ну, я думаю, що вона просто більш адекватніше налаштована. І от, друзі, дивіться, зараз ми зробимо два відео. Розгон з місця, розгін з місця в режимі комфорт і розгін з місця в режимі спорт. Я маю на увазі режими амортизаторів, і ви прям побачите на відео, яка різниця в тому, як автомобіль присідає. І я побачу, тому що я не знаю, чи вона є, чи ні. На рахунок 3 режим комфорт. І от зараз, бачите, можна робити що завгодно з машиною, вона настільки м'яка і настільки піднімає нос, що, якщо чесно, ну, керованість залишає бажати кращого. Тому що машина дуже важка. От це не Prime. Prime слабкіший, так, але на ньому поганяти можна. Він такий, ну, зверсткий, він типу як гольф-клас. А тут вже маса зовсім-зовсім інша, тут вже, ну, дійсно інший автомобіль. І зараз спорт-режим. Ні, давайте ще в комфорті проїдемо коло, так? У нас десь 55 швидкість. Ну, він валиться, звичайно, але дуже круто стоїть так насправді. Ні, ну зараз це 40 швидкість. Гума класна. Гума класно тримає. І зараз те саме коло в режимі спорт. Ну, зараз я не бачу сильної якоїсь відмінності. А от тепер от з місця теж в режимі амортизаторів спорт. Так, на рахунок 3. Менше машина присідає. Да, більш жорстко, жорстко відпрацьовує лежачі поліцейські. Ну, коротше, досить-досить замітно. Да, і потужності тут завжди ну, тут дуже багато потужності, це взагалі без питань. Ось так це виглядає. І Brake Assist, давайте теж спорт, і кермо в спорті. Проїдемо ще раз по колу. Куди він поїхав? Ну і добре.
Ну, для такої машини, для такої маси вона дуже круто тримає. Це вже на виході була десь 70 швидкість. Якщо чесно, класно тут працює підвіска, хоча спереду звичайний Макферсон, нижні такі самі алюмінієві рычаги, ну але їздити одне задоволення. Ну, єдине, що бачите, вона начебто і класно налаштована, але от за рахунок своєї маси все одно ти якби, ну от щось робиш, а є запізнення. От в праймі такого нема. А отут от бачите, щось робиш, я можу отак зробити, і вона там відреагує, ну, трошки так невпопад. Але круто на ньому їздити все одно. Друзі, поїздили на цьому автомобілі, ну він чудовий, він дійсно крутий. Така маса і така керованість, і така плавність хода, великий салон, велика батарейка, адекватний запас ходу, тобто 400 кілометрів, якщо не економиш, він 100% проїде при плюс 10. Я вважаю, що машина дуже-дуже крута. Я для себе бачу тільки одного конкурента, але це навіть не конкурент, тому що от нещодавно я їздив на Зікрі, ну Зікр це взагалі щось з пневмопідвіскою. Тут, мабуть, дійсно не вистачає тільки пневмопідвіски, щоб це прям був справжній позашляховик, щоб там вона могла підніматися для якихось для бездоріжжя. Але в цілому машина реально в цій едиції, ну вона ідеальна, вона дуже крута і вона дуже доступна в плані ціни. Тому що той самий Zeekr, да, якщо теж там 100 кВт годин батарейка, він коштує в Китаї десь на 60-70 тисяч юанів, тобто на 10 тисяч доларів більше, ніж оця машина в топовій версії. Нова ця машина коштує приблизно там 50 з чимось, а Zeekr вже більше 60. Тому я вважаю, що вони дійсно зробили круту машину. Можливо, вона морально вже трошки не така свіжа, тому що ну, все-таки він випускається з 2019 року, але я б на ній їздив з величезним задоволенням. Ось такі машини, як нові, так і БУ з мінімальним пробігом, в ідеальному стані. Бачите, як цей, ви можете замовити у нас, звертайтеся. Ну, це дуже крута покупка, тому що знижка фактично ні за що. Знижка за 1100 км пробігу. Залишайтесь з нами, це компанія Energy Hub. Ось цей та інші автомобілі дивіться у нас на сайті. Бувайте!